Влог з Дня Святого Миколая. Ребят, відразу хочемо привітати всіх зі святом і побажати всього самого найкращого. Ну що, як тільки ми прокинулись, ми пішли готувати сніданок. Сьогодні захотілося чогось такого святкового, тому ми вирішили зробити сирники. Якщо чесно, для нас сирники — це щось таке святкове, бо ми їх ну не прям часто їмо, але останнім часом доволі часто почали їх готувати. Рецепт ми знайшли з маком, а взагалі ми їх робимо всього другий раз за все наше життя. Нам так сподобалось, що це капець. Далі ми пішли дивитися, що під ялиночку нам приніс Святий Миколай. Це дуже мило, тому що нам подарували цукерочки. Ну а потім по класиці у нас тренування. В цей раз робимо різдвяне на честь свята. Після тренування ми переодягнулися і пішли на вулицю. Пішли в торговий центр і просто подивіться, як тут все прикрасило. Це ну прям дуже атмосферно.
Звичайно, взяли каву і пішли в Сінсей.
У нас традиція, ми дуже часто ходимо в Сінсей. Купили собі таку ось.